Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу MINI Cooper Countryman S, дві тисячі шістнадцятий рік, передній привід, один і шість бензин, машинка запускається і їде. Потрібно бампер, передній фар, капот можна зробити. Так автомобіль повністю цілий. В машинці шістдесят сім тисяч миль пробігу. На такому чорному салоні. В автомобілі немає ніяких помилок. Тому кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.